Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі монетка України 25 копійок 1992 року. Монетка до того, що мідна, то ще й має брак, такий поворот в приблизно 15-20 градусів. На аверсі зображений тризуб, напис "Україна", по боках листя каштану, колосся пшениці, внизу дата. Гурт монети мілка насічка приривчасто рифлена. І реверс монети має напис 25 копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. І при повороті монетки ми бачимо, що вона з таким зміщенням, поворотом приблизно 15-20 градусів, друзі. Якщо у вас є такого типу монетки, я їх купую. Ціна на брак, поворот договірна, в залежності від штампу монети та градуса повороту. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.